Проект «Інсайт» продовжується. З вами працює Віктор Мозалевський, і сьогодні поговоримо про Віфлеємський вогонь миру, який 16 грудня вже приїхав до нас до Вінниці, і його зараз розповсюджують, його можна брати, його розповсюджують по іншим заходам. Сміється мій гість Віталій Головенько, голова Вінницького пласту. Чому сміється, зараз розкаже. Я щось не так говорю.
Да, бо розповсюджує, в моєму розумінні, це щось реалізатори мають щось продавати, ми його віддаємо безкоштовно.
<laughs> Ну, ви не продаєте, ви безкоштовно віддаєте, розповсюджуєте по закладу. Ну, для мому розумінні це нормально звучить.
Да, супер, все правильно, але добре, що ми починаємо з посмішки.
Так, добре, це чудово. Скажіть, будь ласка, який був шлях Віфлеємського вогню до Вінниці?
Ой, шлях дуже довгий, дуже великий. По-перше, я хочу сказати, що цей шлях проходить щороку вже давно, з 70-х років. Це відбувається щорічно, а вже з 90-х воно вже починає відбуватися в Україні, а з 2000-х в Вінниці це відбувається. Це одразу маю робити ремарочку, що це не благодатний вогонь, той, що на Пасху.
Ну, так.
Да, щоб наші слухачі зрозуміли, що це трошки різна штука. То на Пасху, то релігійна історія.
Він собі сам сходить, це інше, да.
Він окрема та історія, це окремо, це окремо. Так, а це відбувається, як ви зрозуміли, в Віфліємі, місті народження Ісуса Христа перед Різдвом.
Народження, так.
Скаути летять туди в Віфлієм і на місці народження Христа запалюють символічний вогонь. Цей вогонь символічний, він ні звідки не сходить. Це символічна історія, що ми таким чином наближаємося до миру, до добра, і ось там забираємо цей, беремо цей вогонь, його привозять потім до Австрії, до Відня, і всі скаути і пластуни всього світу з'їжджаються туди, в ту Австрію, в той Відень на цих декілька днів, і ось там уже відбувається урочиста передача цього вогню. Це фантастичне дійство, і ось цей вогонь там передається. Я якраз от пару днів там був, і я вам скажу, це дуже незабутня штука.
Ну, то як воно відбувається, розкажіть, таке фантастичне.
О, відбувається, це там центральний собор Відні. Ну, ви уявляєте собі Відень, старовинне місто, дуже гарне, і цей собор, він величезний, височезний, акустика потрясаюча, і він повний молоді.
Угу. Величезний, височезний.
Просто повний, він битком забитий в різних країн, з різними хусточками, з різними відзначками.
В одностроях різних країн,
Там є от і американські скаути, ми з ними познайомилися, от вони з такими шарфами забитими, відзначками ходять, от як в мультиках такі вони прям прикольні.
Ага.
Інші харцери польські нам близькі дуже теж, вони там такі серйозні, як от українці майже такі серйозні. Все. Є інші такі, якісь там африканські країни, вони взагалі якісь такі несамовиті, в них одно...
Там теж такі є організації, так?
Да, вони, ну, скаутинг є. Дивіться, Пласт – це національна українська національна скаутська організація, а є всесвітній скаутський рух.
Так.
От всесвітній скаутський рух, який був заснований Байденом Павлом, пластуни в 1911 році, засновники пласту, перейняли цю ідею у Байдена Павла і створили національну скаутську організацію «Пласт». Тобто скаутинг, скаут з англійської – це розвідник, першопроходець, розвідник.
Угу, угу, угу.
А пластун – це розвідник в козацькому війську.
Угу.
Да, ми можемо згадати, повзати по-пластунськи.
Угу.
Це, власне, ось розвідники, вони ось так повзали і по-пластунськи, і вони були пластунами.
Угу.
І, тобто, аналогія, можна сказати, навіть майже дословний переклад, але адаптований до України. Так ось ці скаути з усього світу і пластуни, бо пласт є всюди, де є діаспора українська. Тобто це теж така велика.
В Канаді, в Штатах, в Австралії.
Всюди. Більше 20 країн на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся.
Угу, угу.
А зараз з вимушеною цією переселенням українців, то і в деяких інших країнах теж з'явилося, навіть в Лівані з'явився пласт.
Там, де він не був раніше.
Не був, да, він там з'явився. І ось ці всі, ця молодь, причому молодь там починаючи там, знаю, там, з 14 до 60, 70, ось така це все молодь. І вона там все, і це не просто там якесь там богослужіння, да, там відбувається богослужіння, але там поруч з богослужіння приймає рок-гурт участь, і вони співають там популярних пісень, вони співають там пластових, ну, скаутських пісень вони співають. І кожна країна виходить в певний момент на сцену, говорить про якісь побажання свої, і отримує цей вогонь, і далі його передає. І це неймовірна атмосфера. Після цього всі скаути, пластуни, вони всі починають брататися, коли це все закінчується, обмінювати хусточками, обмінюватися якимись скаутськими штуками, спілкуватися.
Угу.
Дуже корисно.
Тобто мерч з собою треба брати, так, коли їдеш?
Да, обов'язково. Я наміняв 4, там, дві американські хустки, одну польську і одну австрійську я поміняв, плюс там відзначки всякі такі дуже цікаві штуки. І починає, і тут мовний бар'єр кудись пропадає, ми просто один одному показуємо, починаємо спілкуватися.
Розумієте, якась...
І у всіх якісь свої ритуали передачі цього вогню, ритуали отримання вогню. Ми слідкували за французами, вони вишикувались перед цим собором. Один там голова делегації отримав цей вогонь, і вони по черзі підходили, проносили якісь, <laughs> і щось розповідали і отримали цей вогонь. І це так цікаво збоку. Нічого не зрозуміло, але так цікаво, так цікаво.
Добре, отримали ми, так? Отримали ми вогонь.
Отримали, да, ми.
Який далі його шлях з Відня до Вінниці?
І два шляхи цього року до Вінниці було два шляхи.
Угу.
Перший, найшвидший, це Укрзалізниця. Вона одразу після того, як Віфлеємський вогонь отримали пластуни, його передали зразу до потяга, і потягом його доправили до України. І вже по маршруту слідування цього потягу передавали по областям. Та?
Угу.
І ми отримали його вночі, з суботи на неділю. Ні, з неділі на понеділок, здається, вночі отримали, Укрзалізниця нам привезла цей вогонь, і він вже стояв в Вінниці на залізничному вокзалі, і вже всі охочі могли отримати цей вогонь. І другий шлях трошки довший, це вже ми особисто привезли ще частинку цього вогню. Тобто у нас в Вінниці два віфліємських вогні.
Ну, не було проблемою через митницю, через кордон перевозити палаючу свічку?
А справа в тому, що воно не палає.
Ага.
Ага, це просто це символічний вогонь. Тобто це символ, ми так і співаємо там пісні, що це символ миру і добра, оскільки цю свічку можна затушити. Тобто момент сам, що я отримую від когось цей символ, і я передаю цей символ комусь. Просто вогонь і свічка є символічним вогнем. От ми отримали цей вогонь, да, ми його затушили, але свічку, якщо ви отримаєте цей вогонь, якщо вам хтось його подарує, принесе.
Угу.
Я, наприклад, на всі свята, оці різдвяні, я ходжу з цим вогнем, ми даруємо всім кумам, родичам, друзям, до кого ми приходимо, ми даруємо, оскільки побажати можна, побажати то слова, а це є така річ, яку, ну, можна побачити, можна використати. І цей символ дуже важливий тим, що, ну, наприклад, там якісь там негаразди в житті, там відбувається щось протягом року, якась ситуація, можна запалити цю свічку, згадати, як це було в цей момент передачі вогню, як ці люди, які вам дарували цей вогонь, що вони вам бажали, і стає то одразу легше. Тобто, якщо ви людина віруюча, то, да, можливо, там навіть якусь Божу благодать. Якщо не дуже віруюча, то просто згадайте ті емоції, які ви отримували під час, і тих людей, які вам то подарували, оскільки якщо вам людина дарує вогонь, то це щось, ну, більше, ніж просто річ. Так?
Його треба дарувати. Не тримати в себе, навіть якщо ти отримав його в подарунок, бажано теж.
Так. Ні, можна залишити, можна подарувати.
Ну, я маю на увазі, ну все одно можна ж його подарувати друзям, рідним.
Так, так. А передача вогню відбувається наступним чином. Ось в мене є свічка, яку я привіз, я підпалив, затушив, я потім її підпалюю і дарую вам цей вогонь. Ви підпалюєте свою свічку, і далі ви вже носій цього бажання, і далі ви його даруєте тим, кому ви бажаєте.
Угу.
І воно не обмежено насправді в часі. Це можна дарувати і пізніше. Ми минулого року останній вогонь подарували ще, здається, в грудні. В грудні ми передали на фронт. Просто там не могли раніше доставити туди цей вогонь, і ми його всього передали.
Як пластуни, тут безпосередньо давайте вже до Вінниці перейдемо, так, з міжнародної тематики на місцеву.
Угу.
А як пластуни тут діють, чинять із віфлеємським вогнем? Вони його передають, вони його як, не хотіли, хай буде розповсюджують, так, яким чином?
Хай буде розповсюджено, не питання.
От почали саме з залізничного вокзалу, оскільки він там вже був, і там пластуни його прийняли, наші вінницькі, і роздали його вже там, передавали всім бажаючим, хто був в той час на вокзалі, оскільки подорожуючим теж, ну, важливо бути цим спокійним на сьогоднішній день, спокійним, мир, добро. А після вокзалу перші, хто отримали, це були військові. Перші ми відвезли зразу до підрозділу військово-повітряних сил і їм передали цей вогонь, передали через капелана, в них і вони навіть там лампадка, яка буде горіти весь рік.
Постійно. Угу.
Ось вони так, ну там в них, да, в них там це можливо це зробити, бо вдома свічку це трохи, ну, небезпечно.
Дозволяє. Угу. Угу.
Да, будьте уважні з цим, <laughs> з вогнем. Да, це перші, кому ми передали, це військовим. Далі ми сьогодні були в місті Бар, там чудова громада, там теж є пластуни, і ми передали їх до собора, і отримали прихожани. Ми після цього віднесли їх в школу, передали дітям, передали викладачам, повідомили про те, що ось так можна це все робити. Далі ми будемо передавати це по шпиталям, знову ж таки, в суботу-неділю ми будемо передавати в суботу в Центральному соборі на Соборній. Ми будемо передавати в неділю, це буде в церкві напроти автовокзала Київська 1, і в неділю ми будемо ще на Київській передавати, і на Барському шосе в церквах ми будемо передавати. Для тих же, хто, ну, не дуже релігійний або не має можливості там потрапити в церкву, ми будемо передавати це в п'ятницю в приміщенні офісу туризму на Соборній напроти Троянди.
Угу.
Там о 12 години всі бажаючі можуть прийти, долучитися, отримати цей вогонь, отримати наші побажання миру і добра. Бо от я не знаю, якій країні світу із тих, де ми були, там настільки потрібен зараз цей мир і це добро, і це любов.
А як, до речі, це 20 грудня, 12 година, офіс туризму у Вінниці на вулиці Соборній. Це ще раз нагадую, хто хоче отримати найближчим часом, так, Вифлеємський вогонь. А як, до речі, пластуни, не пластуни, а скаути з інших країн реагували саме на українську делегацію?
Дуже добре. Я от точно скажу, дуже добре. Вони багато хотіли отримати українські хустки, бо пластуни, скаути ходять в хустках, різні хустки.
Так.
Дуже хотіли українські отримати, для них це було дуже цікаво. Вони, ну, намагалися спілкуватися тим, хто там, ну, наскільки ми могли розуміти мову. Ну, дуже, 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 дуже всі позитивно відносяться до цього. І російської делегації я там не бачив. Я не уточнював, але зараз ось ви спитали, і я згадав, що от російської делегації, ну, їм, ну, якісь скаути в них є, пласт то точно.
А взагалі в них є таке поняття? Чи в них піонери так і лишили десь?
Ну, я думаю, що там піонери головного мозку, там навряд чи це <laughs> якось пов'язано з скаутським рухом.
Як готуються українські пластуни до отримання віфлеємського вогню?
Є якесь розучування відповідних пісень? От ви говорили, що співають пісні, так, про вогонь, можливо, там не про вогонь, а про мир, про якісь інші моменти, але є якась відповідна підготовка чи цього не?
Так, ми до цього готуємося. По-перше, ну, тобто вивчаємо саму історію Віфлеємського вогню, звідки, що, куди. Проводимо відповідні спілкування. І є пісня передачі Віфлеємського вогню, яку ми співаємо, і там вона фактично в цій пісні все пояснюється, про що це, для чого це, і воно створює відповідну атмосферу.
Заходьте, заходьте, не соромтесь. <laughs> Вітаю вас.
Добрий день.
Добре, що ви сідайте, будь ласка, добре, що ви все-таки встигли до нас. І у нас вже ось, бачите, зовсім просто з вулиці <laughs> з Віфлеєма, Віфлеємський вогонь, який принесла нам Наталія Ярковська-Юрчак. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Дякую, що вам все-таки вдалося до нас завітати, і ви встигли до нас на ефір. І ми можемо побачити оцей віфлеємський вогонь. Я навіть його спробую оцю лампадку потрогати, тому що мені дуже, мені дуже цікаво. Розказуйте вам, і все, ми вже з вами не говоримо. <laughs> Вже досить, ви вже свою програму відпрацювали. Пані Наталя, розказуйте про цей вогонь.
Так, Вифлеємський вогонь миру. Шкода, що я не побула на початку.
Не чули, що ми раніше говорили. Ми знаємо, що в Віфлеємі скаути приїздять, отримують його і везуть в Відень. З Відня він до нас потрапляє. Ну, вже говоримо про Вінницю, так? Символізм цього вогню.
От Наталка, вона безпосередньо передавала вогонь на вокзалі.
Ви координаторка, так? Ви координаторка передачі Віфлеємського вогню.
Так, цьогоріч я координаторка Вифлеємського вогню миру, його
Це почесне звання.
надзвичайно почесне звання, тому що вже координуючи, організовуючи так захід, я розумію, наскільки це нелегко. Це нелегко, тому що ми маємо передати його всім партнерам, всім друзям, всім військовим, всім шпиталям, так. І це, ну, звісно, це почесно, звісно, важливо ні про кого не забути і зорганізувати все так, аби всюди встигнути і, знаєте, там не кататися в одне місце по два рази і все це правильно розподілити, от, і дійсно залучити якомога більшу кількість пластунів <laughs> наших.
Угу.
От, і, ну, тому так, це місія.
Як можна покластись на пластунів? Я маю на увазі, як можна їм розподілити частину цього завдання, щоб вони теж передавали. Ви якось кажете, так, ти йдеш туди, ти туди, ти туди, чи вони групами ходять?
Ні, зазвичай це визначена група, яка ходить всюди і передає.
Угу.
Визначена не нами, визначена самими пластунами, бо неможливо змусити когось щось робити. Ти йдеш і все, так. От, це взагалі для старшого пластунів, для сеньорів пласт – це волонтерство. Так, це наш вклад, таке освітнє волонтерство. Для менших це поки що вчитися.
бути волонтером, робити щось гарне, тому що у пластунів є гарних таких 14 точок пластового закону, які вони повинні дотримуватись. Це дуже гарні чесноти, які цих 14 точок, яких вони дотримуються. Це осередок, який робить, знаєте, таких свідомих людей, створює свідомих людей. Тому тут активність пластунів, так, от я хочу перед Різдвом Христовим собі передавати ось це тепло, ось цей вогонь людям.
Угу.
Пластуни можуть прийти і сказати нам, а я хочу, щоб це і в мою школу принесли, а я хочу, щоб це там. І ми зорганізуємося і допишемо ще то. Тому що кожен знає, от я сьогодні пластунка, так? Я дуже хотіла поїхати до бару, я сама барчанка.
Угу.
І ми були всі разом у моїй школі, от, і ми дякували моїм вчителям. Тобто і в кожного є, правда, ті люди, яким ми хочемо передати цей вогонь. Тому пластуни вирішують, чи вони хочуть, і діляться цим теплом.
Ну, я розумію, що з року в рік аудиторія тим, кому ви хочете передати вогонь, вона розширюється і збільшується.
Ну, звісно, тому що
Тому що і додаються і пластуни нові, так?
пластуни нові, а ще багато хто підтримує пласт, наші партнери, які допомагають, адже це організація, яка там не має якихось, не знаю, державної підтримки коштами.
Угу.
Це організація з 1915 року, 12 року.
12-го.
І весь цей час вона не підтримувалася там. От. Зараз це дійсно вже хоча б законодавчо, так, на там освітні заклади, там в законі прописано, що якби пласт підтримують. Але це підтримує, що нас хоча б приймають свої заклади, не кажуть, що ви секта чи щось таке. <laughs> От ми не секта, ми просто осередок свідомих людей, який виховує свідомих людей.
Як відбувається передача Віфлеємського вогню? Має бути в когось теж свічка, так, щоб його отримати.
Має бути свічка, але не обов'язково, тому що в нас своїх 3 ящики лампадок і свічок. <laughs> От, і якщо хтось, не підготувався, нічого страшного, ми свою лампадку дамо та допоможемо.
Допоможете.
Ми ж от сьогодні були в храмі, от жінки були на службі, так, от, і вони, не мали тої свічечки, але їм хотілося вогонь цей принести додому, тим більше після таких гарних слів нашого генерала, він розказав про те, що це тепло, що це можна передавати своїм рідним, і їм, дійсно хочеться цього, але, не приготувалося. Тому ні, ми можемо дати і свою лампадку. От, на самому початку ми його взяли від Укрзалізниці. От, і потім ходимо по визначеному графіку і передаємо нашим друзям, партнерам, храмам, всім, хто цього потребує.
Найкраще передати вогонь до Різдва. Ну, це в ідеалі, так?
Так. Так, в ідеалі так.
Угу.
Ми майже вписуємося в цей графік, якщо не враховувати, що остання передача 29-го. <laughs> Ну, десь так.
Ну, я не буду вас затримувати. Я дякую вам, що прийшли. Дякую, що розповіли про цю чудову традицію від наших, від скаутських всіх організацій, від наших українських пластунів. І вже Віфлеємський вогонь у нас 16 грудня вже є у Вінниці, так що ви можете його при бажанні знайти. Ми анонсували, так, 20 грудня в офісі туризму о 12 годині відбудеться передача. Хто захоче, може теж прийти і отримати частинку Віфлеєму, частинку різдвяного духу в себе, частинку вогню миру. От ми його так називаємо.
Так.
Так, він так і називається.
Це
Так,
Це він називається
вогонь миру.
Віфлеємський вогонь миру.
вогонь.
Дякую вам, Віталій Головенько, голова Вінницького пласту, та Наталія Ярковська-Юрчак, яка координаторка передачі Віфлеємського вогню до Вінницької області. Області чи Вінниці?
Області.
Області, все, області. Були у нас сьогодні в ефірі, говорили про Віфлеємський вогонь миру, і він також уже і в нас в студії. Проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.